Рецепт вологої та волокнистої паски, яку можна довго зберігати. Попереджаю, тут завдання зірочкою. Треба два дні потанцювати коло неї. Хто не перегорнув і кому не стало страшно, запрошую до перегляду. Рецепт розписаний детально, хто не веде закваску, теж не біда. Дала варіант, як вийти з цього положення. Тому, панство, з Богом і до праці. Перше питання, яке вас буде цікавити, то закваска. Хто її веде, то проблем не буде. Хто не веде, то дала рецепт, як її зробити на звичайних дріжджах за день перед замісом. Починаю перший заміс, роблю його під вечір. З'єдную борошно, закваску, ледь теплу воду, це важливо, та цукор. Вимішую до об'єднання, далі додаю жовтки. Вимішую, поки тісто не стане однорідне. І тоді додаю холодне масло шматочками. Тісто має увібрати масло, текстура має стати гладкою. Відправляю тісто у контейнер на годин чотирнадцять, воно має добре підійти. Зранку берусь до другого замісу. Додаю до тіста цукор, борошно, холодне молоко з дріжджами та мед. Вимішую до однорідної структури, далі додаю холодні жовтки та сіль. Знову вимішую до об'єднання. На цьому етапі вводжу цедру, екстракт ванілі та холодне масло. На фініші я вводжу родзинки, які я день перед тим залила ромом. Слідкуйте за температурою тіста, це дуже важливо. Перегріте тісто буде розлітатись у вас в руках. Вам цього не треба. Якщо бачите, що температура підходить до двадцяти п'яти градусів, зупиняйте тістоміс і кладіть чашу на десять хвилин до холодильника. Фінальне тісто має бути таке, як у мене на відео. Час замісу. На все про все у мене пішло сорок хвилин, але це зі зніманням відео. Швидкість тістомісу в районі одиниці, навіть трішки менше. Тісто я розтягую, напитую киснем і збираю. Попередню дошку і руки змащую оливковою олією. Формую паски, заповнюю форми на одну третю. Розстойка тіста в районі чотирьох годин. На паски одягніть кульочки, щоб тісто не обвітрювалось. Якщо плануєте довго зберігати паски, покрийте кракелюром, він не дасть паскам черствіти. Рецепт залишаю. Якщо будете пекти паски об'ємом більше сімсот грамів, рекомендую пекти по одній. Я експериментувала з формами, тому даю таку рекомендацію. Шпажками пронизую після випікання і підвішую, бажано на годин десять мінімум. Випікаю при ста шістдесяти п'яти градусах у попередньо добре розігрітій духовці тридцять п'ять сорок хвилин, але ви все ж таки звертайте увагу на особливості вашої духової печі. Сподіваюсь, що відео і рецепт стане вам у нагоді. Бажаю вам наснаги і смачних пасок!